Був на боці терористів, а тепер отямився і хоче додому. тридцятичотирирічний чоловік разом з дружиною здався українським силовикам. Зізнається, служив окупантам в Донецьку. Потім записався до так званого ополчення, бо потрібні були гроші. Божиться, що нікого не вбивав. Покинути лави бойовиків вирішив, бо донесхочу наївся кремлівських обіцянок. Коли ж терпець урвався, спіймав попутку і чкурнув на контрольовану українцями територію. Що буде з ним далі, розповість Ігор Левинок.
Здравствуйте. Здравствуйте. Переходите домой. Идемте.
Подружжя Володимира та Оксану на лінії розмежування зустрічає психологиня Служби безпеки України. Чоловікові роз'яснює, що на нього чекає незабаром.
В случае, если вся та информация, которую вы нам предоставили, она окажется достоверной, мы убедимся, что тяжких преступлений на вас нет, то решением суда вы будете освобождены от уголовной ответственности.
В іншому разі відповідальності не уникнути. Володимир помітно нервується, каже, його це влаштовує, а потім зненацька ще й таке.
Призовут здесь в армию, значит, пойду, потому что я военнообязанный.
До війни чоловік працював будівельником у Донецьку, дружина – касиркою в банку. Обидва з Мар'їнського району, в столиці Донбасу винаймали квартиру. Володимир каже, після Майдану повірив російській пропаганді. В липні чотирнадцятого в Донецьку пристав до терористів, але присягається, його руки не в крові.
Да, я был в ополчении. Ну, воевать я не воевал. У меня был комендантский взвод, это рота охраны.
Час спливав, а Володимир усе чекав від свого кремлівського тезка обіцяних щедрот. Не дочекався. Натомість сповна зазнав усіх приваб руського миру.
Командование в основном все россияне. Они нас за людей не считают, те, кто с Донбасса. Он может и матом, и пендаля всыпать, если что-то не по его будет.
Дружина Оксана у Донецьку сиділа без роботи. п'ятнадцять тисяч рублів, що окупанти платили чоловіку, витрачали за тиждень.
А что там может устроить? Работы нет, жилья своего нет. Никакой помощи тоже нет. Цены втридорога.
Від знайомих з Мар'їнки Володимир дізнався про програму за назвою «На тебе чекають удома», що її запровадила Служба безпеки України, представниця якої розповідає, програма повільно, проте працює.
То есть это в неделю один-два человека стабильно люди переходят, возвращаются. Вялотекущая такая тенденция по той простой причине, что, во-первых, боятся, не верят, а во-вторых, все-таки все ждут поголовной амнистии.
А хочется как бы поближе с домом, с семьей. Поэтому я бросил службу. Мне надоело мне все это.
У поліції чоловік написав явку з повинною. Протягом місяця його перевірятимуть. Увесь цей час він перебуватиме на волі під особистим зобов'язанням. Поїде в рідне село. Якщо нікого не вбивав, матиме змогу відновити українського паспорта, бо цей документ, каже, загубив, а з ним хоче влаштуватися на роботу.
Тракторист.
Строитель, охранник. Лишь бы была эта работа.
А ще Володимир розповідає, в Донецьку серед так званих ополченців багато хто хоче скласти зброю та бояться, що росіяни помстяться їхнім родичам на окупованій території.
Ну, здравомыслящие есть, конечно, нормальные люди. Те, которые в адеквате понимают, что он действительно творится. Что эта война, она просто купленная.
Ігор Левинок, Микола Рищенко, програма «Вікна», С Т Б.